Дорогі друзі, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим!
Ці свята завжди були символом тепла, радості та нових починань. Нехай кожен день нового року принесе вам не тільки гармонію, але й багато нових рослин, радості та тепла. Цього року нам довелось подолати чимало викликів. Ракетний удар пошкодив наш склад та офісні приміщення, але ваша підтримка дала нам сили продовжувати працювати.
Разом із вами ми змогли відновитися, і сьогодні Agro-Market готовий рухатися вперед. Ми пишаємося тим, що навіть у таких складних умовах продовжували дбати про ваші сади та городи, надаючи все необхідне для щедрих урожаїв.
Дякуємо вам за вашу стійкість і довіру. У новому році ми готові до нових звершень і разом з вами рухатись вперед до перемоги.
Бажаємо вам здоров'я, удачі і безмежної радості, щоб кожен день дарував вам нові можливості та щасливі моменти. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком!
дві тисячі двадцять п'ятим роком!